Сьогодні був дуже цікавий клієнтський випадок. Я була просто в шоці, коли побачила його натальну карту. Так, так, я завжди на консультаціях прошу моїх клієнтів давати свої дані і розбираю не тільки клієнтські ситуації на картах Таро, але ще і підключаю натальні карти. Отже, до мене звернувся клієнт із таким запитом. Він давненько вже перебував у любовному трикутнику. Він дружина коханка, і він просто не знав, кого йому врешті-решт обрати. І з таким запитом про свій вибір він звернувся до мене. Будь ласка, допоможіть мені зробити мій вибір, з ким мені лишитися, з дружиною чи з коханкою, тому що я люблю обох дівчат і я турбуюся про обох дівчат. Я відкриваю його натальну карту і бачу, в першому домі Юпітер в поєднанні з Ураном аспектує до Сонця, яке знаходиться в сьомому будинку. А це означає, Боже, цей клієнт просто прирожденний жигало, мачо, бабник. Це гуляка, це людина, яка не може просто зупинитися на однієї жінці. Його природа така, коли він зі своїм Юпітером в першому домі хоче бути авторитетом, хоче, щоб його, їм восторгались. Хто? Сонце в сьомому будинку, жінки, партнерші. І він просто через свій, через свої планети, він не може зупинитися на одній жінці. І йому потрібно постійно щось їм доказувати, показувати, міняти. Оця все експансія. Він хоче якомога більше жінок, тому що він самостверджується за рахунок любові і пристрасті, і відданості е, його жінок. І йому одна жінка буде ну просто скучно. Його Уран в першому будинку каже, давай щось, вожак під хвіст, давай щось придумаємо, давай ще, ще, ще вражень, щоб не було скучно, щоб не було одноманітно. Я хочу оцей експансію, я, я хочу якомога більше жінок. І коли я йому про це сказала, він каже, ой, вибачте, так, все точно, все стопудово, саме так. Я не знаю, що мені з цим робити. Я просто постійно е, хочу міняти партнерш. Я поки що зупинився на двох партнершах. От, окей. Я дивлюсь на натальні карти його дівчат.
Одна з них левиця асцендентна, по сонцю вона овен. І, е, розумієте, у неї просто вона не терпить конкуренції. І що головне те, що у неї починається кар'єрний зріст. Я бачу, що у неї так стоять планети, що зараз у неї починається просто якийсь взльот по її професії, кар'єри, фінансовий зріст і так далі. Я йому про це кажу, у, у неї зараз наступає е, так, такий період. Він каже, точно, а я дивлюсь, що вона постійно мені говорить про роботу, і вона постійно затримується на роботі і так далі. Але він не звертає на це уваги, тому що він розбирається з іншою е, дівчиною, а інша дівчина навпаки, вона звикла до созалежних стосунків. Вона така, знаєте, покладіста, вона спокійна, вона дуже турботлива, навіть, навіть гіпертурбота в неї присутня. Е, такий вірусний паттерн відмінниці, е, вона постійно е, потребує його оцінки, щоб він її похвалив, е, і так, і так далі. Вона завжди, е, вона, знаєте, вона хоче, щоб він просто був для неї таким папіком, да, батьком, а вона буде як дівчинка, буде просто дивитись на нього зверху і буде виконувати його якісь побажання і закривати всі базові потреби. І ось ми, коли ми е, закінчили розбір натальних карт, я достаю своє таро. І що там показує таро? Та-да-да-дам! Таро показує, що він просто буде скакати від однієї жінки до іншої жінки, поки у нього не, не буде, знаєте, просвітлення в умі, коли людина просто, е, йому треба якийсь спалах, щоб він просто зупинив свого е, коняку і при-, притримав, і е, пішов на це світло, на цей спалах. Йому потрібно, потрібен був цей спалах. І я через таро прос-, прослідкувала, що е, оця левиця, вона буде досягати і досягати, і в неї починається якийсь фінансовий успіх. І вона йому запропонує щось, якийсь проєкт, і він включиться в цей проєкт. А інша жінка буде постійно під нього підлаштовуватись. І е, у нього, знаєте, буде пропадати оця цінність жінки. Коли жінка постійно підлаштовується під е, чоловіка, е, жінка стає нецікавою, у неї пропадає самоцінність, і е, чоловік просто не бачить е, ні конкуренції, у нього вимикається напроч інстинкт е, полювальника. А тут Його жінка-левиця, навпаки, стає дедалі сильнішою, авторитетнішою і так далі. А його Юпітер в першому будинку хоче, потребує авторитетних жінок, щоб їм хизуватися, щоб гордитися, пишатися. І йому, і, і вми-, йому просто необхідно вмикати цей інстинкт полювальника. І я кажу, а давайте тепер подивимось, що буде, якщо ви виберете когось з цих жінок, як ви будете себе почувати. І він, знаєте, що мені каже? Він каже, все, я все побачив, я зробив свій вибір. І це основне, і це просто головне. Він сам зробив вибір. А я скажу, що я е, в будь-якому разі не роблю вибір за іншу людину. Я предоставляю це, цю можливість зробити самостійно, взяти цю дорослу відповідальну позицію на себе. Я е, лише тільки показую е, їх ролі в стосунках, я показую, який запит через натальну карту, який запит у нього до коханки, до дружини, як він поводиться в стосунках, як жінки поводяться в стосунках, який запит у цих жінок на чоловіка, чи е, він співпадає з тим, що пропонує цей чоловік оцим жінкам. Е, і це можна прослідкувати е, дуже чітко через натальні карти, а потім через карти Таро. І таким чином я кажу, якщо ви побачили, з ким ви хочете бути, скажіть мені, я кладу карти, я вже бачу, з ким він хоче бути, але я не, не кажу про це. Я хочу, щоб він сам зробив цей вибір. І він, він каже мені, я поняв, все, от оцей спалах произошов. Я хочу бути зі своєю дружиною, я хочу добиватися її, і я хочу бути її левом, я хочу, щоб поруч зі мною була жінка, якою я пишаюсь, якою я е, йду, яка мені йде вровень, яка теж хоче зі мною створювати якісь проєкти і так далі. А жінка, яка постійно під мене підлаштовує, так, вона мене задовольняє, вона розумничка, вона знає, що я люблю, що я хочу, але мені, мені це вже не, мене це не тригерить. Я хочу, щоб жінка мене тригерила. І оце все, це моя дружина. Я зробив свій вибір. Я кажу, Боже, ну, я вас просто вітаю з цим. Отже, я ніколи не програмую людину, я завжди просто показую ситуацію, діагностую, і людина сама все бачить і сама робить свій вибір. І це найцінніше. Отже, приходьте на особисті консультації, ми розберемо вашу ситуацію, і ви самі побачите свій вибір.